Всім привіт, дорогі мої глядачі та підписники. Вітаю також недругів, це Ростислав. Сьогодні вийшов в такому форматі відео, бо хочу поділитися особистою історією булінгу, тобто цькування в школі, як я це все прожив, боровся з цією ситуацією і як вийшов з цієї ситуації переможцем. Ця історія може бути повчальна для ваших дітей, може особисто для вас, тому що ви теж прожили щось схоже. Знаєте, я б ніколи не хотів, щоб цього зі мною відбувалося, але, знаєте, я це пробачив, пройшов, перегорнув цю сторінку, але стерти, забути її не можу. Вона також частина мого життя, яка загартувала мене. Мета цієї розповіді також, аби за булінг ввели окрему кримінальну відповідальність як неповнолітніх, так і батьків, опікунів, посадових осіб, які сприяли, приховували та не протидіяли таким злочинним діям. Чому вирішив поділитися цією історією? Тому що побачив інцидент, який трапився в Білій Церкві з дванадцятирічною дівчинкою Ярославою, де зграя з десяти однокласників, старшокласників цькували, били, копали, знущалися, казали, що закопаємо тебе, і навіть читали «Отче наш».
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу,
А, так, зараз йде досудове розслідування, вже одному шістнадцятирічному хлопцю висунуто підозру, до дванадцяти років йому загрожує, але там три людини, які брали участь у побитті, це п'ятнадцятирічний хлопець і дванадцятирічна надзвичайно жорстока дівчина, про яку я писав вам в Телеграмі. І, власне, оці всі фото, ці всі відео, вони в мене викликали таку бурю емоцій, супротиву, тому що я тільки за справедливість. В нашому, на жаль, законодавстві тільки шістнадцятирічний може сісти, як скажімо так, а там від дванадцяти до чотирнадцяти, до шістнадцяти років може бути догана, штраф і так далі, якісь виконавчі роботи. Хоча це треба переглядати законодавство, тому що та дівчина діяла надзвичайно м- жорстоко, надзвичайно цілеспрямовано, куди вона влучала, куди била і що вона робила. І я вас запитав теж в Телеграмі, чи хочете ви почути якусь мою особисту історію. Майже дев'яносто відсотків читачів в моєму телеграмі відповіли так, що було дуже цінно почути цю історію. І я прочитав ваші коментарі, ваші історії. Я обов'язково присвячу ще один етер, щоб проаналізувати ваші коментарі, і, можливо, будуть також думки психологів. Значить, трапилося це зі мною в п'ятнадцятирічному віці в школі. Ну, завжди в школі я був активний, Ведучий різних заходів, десь якісь предмети дуже любив, читав, вчився, якісь предмети мені не подобались, такі, можливо, як математика, фізика і так далі. Було складно, якісь репетитори ходив і так далі, але намагався якось тягнути. Не був зразковим <laughs> учнем, була дуже погана також в мене поведінка, різні шоу влаштовував в школі, повірте мені, за дещо мені навіть дуже соромно, але ми коли там збираємося з деякими з однокласників, то пригадуємо це і думаємо, боже, що ми наробили? <laughs> От, але зараз не до сміху. Мені просто от весь рік а, вилетів а, от з голови. Чи це було в дев'ятому, чи це було в десятому класі, тому що те, що я проживав, це була справжня жесть. Це було а, святкування Дня Святого Валентина. Все-таки думаю, що це було, мені тоді було п'ятнадцять, дев'ятий клас. І ем, е, дискотека в школі, в класі, прямо там після уроків ми влаштували і принесли також спиртне. Я тоді не пив, але танцювали і так далі. Те, що відбувалося в класі, я це все бачив. Було також, що хлопці виходили за клас і також там випивали спиртні напої. Ну і фактично там їх помітили хтось зі школи, і була певна проблема у вбиральні, яку потім знайшли. І зчинився скандал. Завтра ми всіх викликаємо, щоб дізнатися, хто це приніс спиртні напої в школу, як це взагалі відбулося і так далі. Куратор нашого та класу це був заміна в нього була тоді на певний час, вчитель фізкультури. І нас викликали, ну, звичайно, я розказав також, що та, ми святкували, дуріли, танцювали, скакали під музику і так далі. Спиртні напої я не вживав, хто це робив, я цього не бачив, не знаю і так далі. І те, що там зробили в вбиральні, взагалі не знаю, тому що я туди навіть не заходив. От всі дали ці свідчення, потім приходжу, дівчина виходить, однокласниця, і каже, серед нас є людина, яка всіх зрадила. Я такий, ну, нормально реагую, тобто, хто це, що це? Всім розповіли про цей інцидент, хто пив, хто вживав, і викликають батьків до школи, там, догана і так далі. І це людина, яка це зробила, це Ростислав, Ростик. І я такий просто, типу, що? Типу, як ви маєте право таке взагалі висунути мені? Тому що я ніколи в житті не був шісткою, я ненавиджу просто людей, які там шістьорять. І також е, не підлабузник, я це не люблю. І от мої однокласники, які будуть теж дивитися, ну, вони це будуть відчувати на всі сто відсотків. І потім в мене було ще навіть там з роботою, коли на телеканалах працював. От я виконую свою роботу, е, звичайно, я завжди прагнув до більшого, і треба прагнути, е, здорова мотивація, але ну, от мені не виходило, от я не любив оцього Розумієте? Але, на жаль, таким людям вдається все набагато легше і швидше. Ну, чомусь так. Не значить, я думаю, хто це зробив, як це сталося. Ну і почалася справжня жесть. Ми більше з тобою не спілкуємося. Заява від... Ну, всі були в класі тоді. Ти нас зрадив, ти розказав це все. Е, тепер в нас будуть проблеми. Від сьогодні ти ніхто і звуть тебе ніяк. Е, ну, ось такого плану. І почалися, ну, справжні цькування, тобто обзивання різними словами. Було таке, що я проходив, просто сідав, ну, з, з, а, мене відсадили також на останню парту. А, але, та, і був в мене, до цього в мене був мій однокласник, найкращий друг, буду казати так, як є, як його звати, це правда, Тарас звати його. І ми з ним дружили, товаришували. Може, в нього була якась заздрість в чому, що трошки краще вчився, чи був більш активний, чи так, ну, душа компанії. Тобто ми любили там і вийти, погуляти, і, і ну, там, на дискотеку сходити і так далі, потусити. Це ми все любили. От запам'ятайте за нього, з однокласника Тараса ми ще пригадаємо. От, і е, булінг. Е, приходжу один день, другий день, тобто крейдою помазана, мій стілець помазаний. Один раз я прийшов, це був крейдою, здається, і клеєм. Тобто я встаю і там криком, типа, хто це зробив? Типу, знаєш, типа, хто буде за це відповідати і так далі. Ну, я теж зривався, тому що, ну, зіпсовані там штани і так далі. Виходив до дошки, там хтось міг чимось кинути в мене. Ем, були також фізично застосовували насилля. Ем, особливо це було, коли в нас був там урок фізкультури, особливо це було футбол або якась там гра. Е, да, просто могли там підійти, копнути раз, другий, третій. Ну, мені довелося тоді втікати або ж битися. Тобто два вибори було. Е, теж накидався, повинен був показати відпір. Хоча я теж доказував тоді, кажу, що це не я, я кажу, я клянуся, тобто я можу, не знаю, руку на Біблію або найсвятішим поклястися, що я цього не робив. Ну і намагався довести. Ні, це зробив він. Ну а хто ж це сказав? Як не однокласник, який сидів поряд зі мною стільки часу і заварив цю всю кашу. Як я це дізнався? Ще після одного інциденту приходжу і телефон, чи він в мене був біля парти, чи я забув, інколи було під партою. Забрали мій телефон, і я тоді подумав собі, що вони його викинули в смітник. Вчитель прийшов, і телефон, ну, дзвонить, це мій рінгтон.
Я знаю, що це мій телефон, і я такий думаю, я не потерплю цього приниження, щоб вони забрали мій телефон і взяли, викинули його в смітник. Ну, це була свого роду війна. А далі телефон дзвонить, і всі такі чекають, а яка буде в мене реакція, яка буде в мене реакція, яка буде в мене реакція. А, дзвонить, і вчитель кричить: заберіть телефон, або зараз я зауча, директора викличу, конфіскація буде так далі, так далі. Я сижу, сміюся. Я сижу, сміюся, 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 і далі вони спеціально телефонують, і вчитель виходить, і я стаю, і от просто таким ором, таким криком кажу на весь клас: хто забрав мій телефон і викинув його в смітник, прошу віддати зараз. Я хочу подивитися тій людині в очі. А тоді всі так, ну, трохи налякалися, але я пішов далі. Якщо ви зараз цього не зробите, якщо ви мені не повернете телефон, я їм кажу, тоді я викликаю поліцію. Тоді буду, буде так, що хтось вкрав мій телефон і будуть розбиратися. Я це буду не залишу так, як треба. І хто, ви думаєте, встає з парти, підходить і віддає мій телефон. І я кричу: це ти, свиня така, це ти все запланував проти мене. І я відтоді думав, як же ж мені зробити так, щоб всі дізналися вже правду. І далі я вже читаю ваші коментарі і розумію, що тут спрацьовує вміння побороти свій страх і подивитися кривднику в очі. І лише жорстка відповідь може захистити спокійну, добру людину від ось цих катів. Тому що згоден з Сергієм, який написав коментар, зло боїться тільки ще більшого зла. Можливо, коли Ярослава з'явиться в суді і дасть свідчення проти них, це і буде її перемогою. Тобто завжди потрібно було відповідати. Якщо ти не відповідаєш, я такий висновок зробив, то вони тебе будуть цькувати далі. Мало хто зі мною спілкувався, от Марта, пам'ятаю, також однокласниця, вона почала спілкуватися зі мною однією з перших, я їй це теж доводив, казав. Просто спілкування, це не було якесь так, що от повірили. От така була маніпуляція. Як все вирішилося? Я не хотів ходити до школи, але я собі доводив, що все буде окей, що е- <laughs> він отримає своє. А, як це зробити, я не знав, звичайно, і це все показав час. Обходив я е, також школу різними стежками, дорогами. Там, де була курілка, наприклад, то я не міг туди пройти, тому що знав, що будуть якісь там цькування, хтось може підійти копнути, і так вдарити, і так далі.
Це, це дуже-дуже таке погане відчуття, завжди такий, така пересторога була. Проходив то від магазину, то іншим, іншим входом, там, де більше людей, або старався, коли вже повертався зі школи, йти з вчителем або з кимось, ну, з паралельного класу. Ну, тобто я собі якось так планував, щоб я не був один. В школу ходити не хотів, але повинен був ходити, переводитись десь не, не хотів, це вже були старші класи. Я тоді починав вже готуватися до З Н О, ходив на репетиторство англійської мови. Я дуже хотів ходити на дискотеки, хотів продовжувати теж це, це життя, як класно було всім гуртом і так далі, але я не міг цього робити, бо ви знаєте, що би було, якби я там з'являвся. І не дарма не ходив, адже Бог мене оберіг від однієї біди. Вже це чотирнадцяте лютого, уявіть собі, і я пам'ятаю вже такі оце прогалина така, наступний рік, це вже десь новорі... холодно, так, теж новорічні свята. І виникає одна ситуація. Один з моїх однокласників, звали його Роман, він проживав разом зі своїми бабусем і дідусем, тому що його батьки працювали за кордоном, він багато випивав, курив і так далі. Тобто в мене звичайна школа, не якась там фенсі школа, <laughs> розумієте, вся, вся правда життя. І ми ходили на дискотеку, і він мав ключі від цього клубу. Так, то вже нам було під шістнадцять чи шістнадцять вже тоді було йому. І, тобто, заводимо на дискотеку, відкриваємо, закриваємо і так далі. Була в нас дискотека, приміщення, це клуб, і збоку була також бібліотека. Тобто він мав приміщення до цієї каптьорки, яка теж проходила в бібліотеку, до іншого приміщення і так далі. І він закурив, я так розумію, і відбулася пожежа. Згоріла вся бібліотека, тобто викликали пожежників, тоді поліцію і так далі. Були допити і допитували кожного, тому що, на жаль, Ромчик згорів. Які в мене були до нього стосунки. Тобто він, та, він йшов за зграєю, за стадом цих баранів, які там вони цькують, значить, він приєднується до них. Тому що в психології навіть от бути от проти всіх, тобто краще йти за течією, так? Тобто от бачили десять людей, які били Ярославу, із них тільки троє її вдарили і цькували, а інші стояли, дивилися, споглядали. От ця совість їх буде мучити дуже довго ще, я в цьому впевнений.
Тому що якщо б один з них сказав ні, або достатньо, ні, ну подивіться, що ви зробили, я сказала достатньо, і так далі. Вони це фільмували, все сміялися, хіхікали. І було троє лідерів, двоє лідерів, один лідер, і підбурював цю всю ситуацію.
Тут порада для батьків. Навчіть дитину ніколи не брати участь в цькуванні і протистояти інстинкту приєднатися до стада.
Був допит, чому, як це сталося, розслідування, і все-таки були також мої однокласники з ним на дискотеці, тобто як це все відбулося, ми до кінця не знаємо.
Досі залишається багато питань і загадок, адже дехто з очевидців міг знати, що Роман був всередині.
Але встановили, що це був від сигарети, так, загорілося приміщення, і він згорів дотла, тобто там кістки його винесли, ми не бачили вже його в труні, коли ховали. Звичайно, також прийшов на похорон, потім на поминки. Ну, але з того моменту, як зі мною почалося цькування, вже пройшло, ну, дев'ять-десять місяців, так? Тобто вже довгий період, і, звичайно, градус цієї напруги падав. І е, після цього інциденту відбувся ще один, е, коли ось мій однокласник Тарас, е, найкращий, типу, друг тоді був в школі, він е, зробив ще одну неприємну ситуацію. Він забрав телефон, потім люди побачили, що телефона нема, почали шукати, типу, поліцію будемо викликати і так далі, і так далі, тому подібне. І він, що робить? Він підкидає телефон іншому однокласнику, уявіть собі. І мене там не було, тому що я не ходив на ці зібрання, на тусовки, і я кажу, бачите, навіть коли з Ромчиком це сталося тоді, а, він був доброю душею, тобто він, я не бачив, що він мене там копнув, ну, міг там щось сказати, тобто як зграя цих овець, як стадо, але я зла на нього не тримаю, бо він був насправді доброю людиною. А от він, Тарас, вже підкинув а, телефон, і а, пацани, вони якось виявили, що це зробив він. І все. Ну, тобто там вже пішла, пішла чутка, що це зробив він. Ну, він десь потім змивається, його доганяють. Десь, може, з, з того місця десь за два кілометри, і ну, його побили тоді. Скажімо так, як є. Я про це дізнаюся, про цю ситуацію. Я йду туди і збираю всіх. Я кажу, тепер я хочу з кожним з вас поговорити. Ну, це було свіжо, це було, ну, буквально от, як це сталося. Я їм в обличчя кажу, от чотирнадцятого лютого, День Валентина, от коли там розпивали, хто вас здав? Ви думали, що це я здав? Ото, що ви мені причинили, це цькування і так далі. Це все зробив він, тому що він пішов і розказав, він вас здав.
Вчитель фізкультури, що він зробив? Не буду казати, хто це розголошує. А він ось так взяв і підставив. Чимось я йому був не такий. Чи він хотів бути чимось схожий і так далі. От, і м- я тоді сказав, я прошу тепер вибачення від кожного з вас, що ви е, мене принижували, копали і так далі, і все, що ви мені робили на уроках, як обзивали і так далі. Вибачення. Ну, вибачення було, а, типу, та ми не знали, ми не хотіли, а, о, типу, її очі відкрилися, що це, та це. Але ніхто не війде з них в мою шкуру, в те, що я прожив, так? І як я з цього, які висновки зробив і так далі. Бог каже, треба прощати за все, але в мене було настільки оце бажання справедливості, це таке загострене відчуття справедливості, що я а, сказав, тепер він має отримати свою відповідь. Чому? У мене є цитату, яку я побачив. Ніколи не можна подарувати приниження. За що мені це все? От за що, щоб я оце все мав? Це було жахливо, я кажу так, як рік ніби випав з мого життя. І я йому не подарую цього приниження. Він отримує своє. Ну, тобто, після цього, коли він вже і підтасував телефон, звинуватили іншого однокласника. Ну, і це не він. Тобто вони дізналися, хто це зробив і так далі. І після цього його вже пересадили на останню парту Тараса. І він сидів, і це був ще, рахуйте, десятий клас закінчувався і одинадцятий. Півтора роки з ним ніхто не розмовляв. Ну, це так було, може, ну, вісім-дев'ять місяців, потім хтось почав вже більше говорити, потім до нього ще підсів один однокласник, пам'ятаю. І він сидів на останній парті, я як сьогодні так пам'ятаю, в нього такий, типа, ззаді такий горб. От просто, от я його вже, ну, як бачив, от він ходив отакий, типа, згорблений, знаєте.
Мораль моєї історії така, що кривдник повинен понести покарання, тому що якщо його не буде покарано, він буде продовжувати робити зло.
І все, все змінилося. Тобто до мене ставлення покращилося, вечірки організовували, і в мене вдома була ця антивірус паті, в мене є фотографії, там двадцять п'ять людей і так далі. Бідні батьки. <laughs> Це було, це було crazy, це було божевільно, але це дуже теж, бачите, гарний той період життя, коли вже в тебе все добре, коли ти перейшов, і він ніколи вже не приходив, значить, з нами тусуватися, він їздив, е, ну, значить, в інший клуб, зовсім десь, ну, скажімо так, кілометрів з десять, щоб там бути і там тусуватися, з нами він не пересікався, тому що він знав, що він отримує, ну, ви розумієте. Отак. І що я зробив? Ем, я не розмовляв з ним до останнього дня, до випуску. На випускному все було феєрично, були з Мартою, з моєю теж однокласницею, ми заспівали, затанцювали. Пісня «Скрябін» була, пам'ятаю, це було у-у-у. І ми їдемо вже в автобусі на, в ресторан, нас так святкували, випускний вечір. І я такий думаю, от, ну, треба підійти до нього і треба, треба сказати, треба бути сильнішим, треба якось розійтися, я собі тоді думаю, тому що ми закінчимо школу, може його взагалі нікого не, ніколи не побачу. Я планував в Київ вступати. І підходжу до нього і кажу, ну що, бачиш, що ти наробив? Ти мені доставив багато клопоту, але воно тобі все повернулося бумерангом. Тому що все, що роблять погано люди, їм це повертається. І я досі в це вірю, що люди будуть е, відповідати за свої вчинки. І я кажу, ми з тобою розходимось, я хочу розійтися на якійсь позитивній ноті. Я вибачаю тобі, я тоді сказав йому, але забути е, цього не можу. Ну, він там відповів, та-та-та, типу, я все розумію, типу, та, це, це майбутнє, це життя, типу, ще колись побачимось, типу, я кажу, типу, і все, пожав руку, пішов. І, звичайно, ця ситуація мене загартувала на все життя, що треба відстоювати себе, треба боротися. Ярослава, якщо ти будеш дивитися це відео, чи хтось з вас, і вам зараз так погано, ви зна-, ви не знаєте, що робити, ви в хвилюванні, ви думаєте, як, як просто прийти в ту школу, чи як далі жити, чи краще перевестися, це вже як вам комфортніше. Завжди потрібно доводити справу до кінця. Якщо в цьому випадку тобі треба дати свідчення, аби їх покарали, то пам'ятай, що треба довести цю справу до логічного завершення, тому що твоя справа буде показова для тисяч, а може й мільйонів школярів. Ніколи не можна подарувати приниження. Добре?
Все буде гаразд, і знаю, що з цієї ситуації виходять, і, ну, як сталося з тобою. Значить, ти маєш стати сильніша, ти маєш е, стати впевненіша з собою, е, і що ти все зможеш. І ще продовження цієї історії хочу додати, що стосунки з моїми однокласниками зараз в мене просто шикарні. Завжди, коли приїжджаю, то ми бачимося, е, також запрошують на хрестини, на весілля. Це дуже класні емоції і найкращі друзі все одно от в мене зав'язалися і склалися вони саме зі школи. Тому що ми з ними прожили там з першого-другого класу до, до завершення школи. Є багато чого згадати. І ми всі разом жили один біля одного, знаємося з дитинства і дружимо. І це дійсно дуже міцний зв'язок. Дуже-дуже-дуже класно з ними проводити час. Ціную вас, люблю всіх, хто дивиться. А з Тарасом ми припинили спілкування тоді, на моєму випускному, і більше ми не бачилися. Звичайно, я там чув якусь інформацію, ким він працює, що в нього народилися діти, і все. А так, в компанії більше з нами жодного разу я не бачив. Отака, друзі, моя ситуація. Чи були у вас випадки булінгу, е, також в школі? Напишіть, будь ласка, загалом про оцю підліткову жорстокість. Можливо, ви психолог, також напишіть коментар, прочитаємо, як з цим боротися, що ви винесли з моєї історії, що, можливо, я зробив неправильно. А також напишіть, прочитаю, як би ви вчинили в моїй ситуації. Дякую, що були зі мною.